Вітаю, друзі! Розпочинаємо викупку саджанців ведмежого горіха, однорічки та двохрічки. Зараз покажу для прикладу, яка коренева система і як виглядає сам саджанець. Дивіться, для прикладу хочу показати, які саджанці ведмежого горіха вдалося викопати. Це є однорічка висотою до вісімдесяти сантиметрів, навіть є такі, що по метру. Це є, бачите, розсортував на три групи: шістдесят плюс, двадцять сорок і ось такі дрібні по до двадцяти сантиметрів, навіть є десь тридцять, але ось такі приблизно рахую як до двадцяти сантиметрів. Хоча їхня висота, якщо можна подивитися, ось, будь ласка. Бачите, тридцять, майже сорок сантиметрів. Це йде в першу групу. Ось дивіться, від п'ятдесяти сантиметрів до дев'яноста, бачите, це є сорок сантиметрів такого плану. Ось метр десять, шістдесят плюс. По ціні ось такі саджанці п'ятнадцять, ці десять, ці шість. Це і роздрібна ціна, якщо оптова ціна, можна договоритися, як то кажуть, все залежить від кількості. Ось такі саджанці — чудовий матеріал для посадки, для дорощування. На ось такі медвежі можна вже сміло прививати на висоті двадцять-тридцять сантиметрів. Практикували прививку, все чудово. Для бажаючих придбати, пишіть на Вайбер. До зустрічі!